Усім привіт! Ви на каналі Аня Avatar World, і сьогодні вона у мене відео я хочу показати вам рум-тур, новий подарунок та нову колекцію в естетичному магазині. Ну, давайте розпочинати з рум-туру. Так, тут у мене телевізор. Ось тут ось ще є круг, бо неподалік є озеро. Це, до речі, будинок на природі. Так, одні такий сімейка, вона маленька, в принципі, тут тільки два члени, тільки мама та от донька. Їх ви побачите пізніше. Так. Ну, добре. Тут ось коробочки, щоб, щоб робити іграшки. Гітара, віночок, бо я хочу, напевно, один серіал з'явиться, але це не певна інформація. Так, ще чемоданку, якщо вони поїдуть на острів. Та усі коробочки іграшки Софійки. Так звуть донечку. Так, тут подушок багато, дуже подушечок таких маленьких. Та пуфик. Ну, в принципі, можна сюди поставити та дивитись телевізор. Так, тут у нас кухня та їдальня. Як ви бачите, це матуся. Тут два стільця. Так. Гірка така прикольна. Мені подобається. Чесно, тільки мені подобається, що завжди брязк. Ну, грязь тут. Так, ну добре, давайте я проведу вам рум-тур по цьому ящику. Так, тут ось, напевно, з верхньої. Так, тут ось зефірки, хліб, два стаканчика та одна тарілочка. Ще є пластівці та мисочка. Багато пластівців можна насипати. Ну добре, тут ось чорничка або смородина. Та ось у цій баночці полуничка. Так, далі тут глечики з водою. Два глечика. Бо треба до колодязя ходити по серіалу. А насправді можна ось тут налити воду. Так, ну добре, потім покажу вам ванну та спальню. Так, ось тут ще термос є. Так, тут є кастрюля ще на нижній полиці, дві тарілочки вже. Ой, сковорідка, чашечка. На цьому столику, це, до речі, столик з пляжу, кофоварка та це холодильник.
Так, ну добре, тут ось стіл, тут свічка, коли темно можна просто включити. Гірлянда. Гірлянда тут і висіла. О, так, рослина, такий кактус. У мене, до речі, також є кактус. Ставте лайки, у кого хто також вирощує якісь рослини. Так, тут телефон, в принципі, матусі, ну і сама матуся. Це її улюблений костюмчик. Так, тут ще мисочки для котика. Ось це ось для води, а ось це ось для їжі. Ось так ось відкриваємо. Тут рослина, взагалі воно майже завжди відкрито. Ну добре, тут рослина. Такі милі рибки, які котик просто обожнює. Та музика, щоб було веселіше готувати. Добре, так, давайте все поставимо. Щоб закрити цей отвір, потрібно просто перезайти та в... ну, а перед цим вимкнути усі ось гриби, які світять. Так, ходімо вже скоріше у ванну. Так, тут, як я вже казала, гірка прикольна така. Ось ліжаночка з котиком, це туалет був. Він, в принципі, дуже схожий на туалет, тому так. Так, тут ще пузирики, рослина, папер. Так, мусорка тут, за стільцем. Так, ще ось так. На жаль, ми не можемо цей басейн е, як сидіти або лежати. Тому, коли ви хочете помити голову, потрібно тільки ось так. Так, мені це єдине не подобається, але так мені весь будинок подобається. Так, як ви бачите, тут ще Софійка, ну добре. Так, тут ще шафа є. В принципі, є, ну, може, ще буде багато речей. Так, тут масочка. Так, розчіски. Шампунь мами, шампунь Софійки, крем мами та таке ось жидке мило. Так, тут щіточки їхні, фен, плойка, бо ви бачите, яка в мами пишна зачіска, рушнички, там ще халатик, мило, свічка, ну, в принципі, так. Тут ось спальня. Прикольно, якщо чесно, до речі, місцина мені сподобалась, чесно. Коли, звичайно, один раз на рік сніг в Avatar World не дуже, але коли сніга немає, ось так. Так, ну добре, тут ось письменний стіл, тут Софійка іноді дивиться мультики, робить домашнє у садочку, тобто намалювати щось або прописати якусь літеру. Ну так.
Тут, в принципі, її улюблений журнал з аніме. Можливо, коли я буду ще знімати серіали про школу, можливо, це будуть щоденники або зошити. Тому так. Так, тут ось іграшки, які Софійка подарує своїм новим одногрупникам. Чомусь одної не вистачає, напевно, десь вона тут стоїть. Ну, добре. Так, вона піде у садочок, де, де навчається, так би мовити, Аліса. Її рюкзачок, пенал, у пеналі такий прикольний зошит, три книги її улюблені про гори, це її найулюбленіша газета. Насправді це зошит, який як газета. Так, і, і, і карандашик, та ноутбук матусі. Але найбільше Софійка, звичайно, ним користується, коли дивиться мультики. В принципі, Софійка на наступному тижні вже піде до садочка, тому їй потрібно готуватися. Так, ну добре. Давайте тут подивимось. Ось це ось шкаф матусі. Так, давайте сюди поставлю персонажа, звичайно. Так, тут ось кофтинки. Ну, як завжди, в мене з'явилися тут кофтинка, футболочки та одна маєчка є. Дуже прикольно, якщо чесно. Так. Ой, тапочки Софійки. Так, ой. Це комбінезончики, халатик, як ви бачите, та платічка. Ще купаль, купаль, купальник. Так, кофти та жилетка. Так, ще тут штанишки та шортики. Так, це взуття на вихід, а це можна гуляти по дому або на пляжі. Так, а тут ось прикраси. Не буду показати, бо їх багатенько. Звичайно, я, якщо чесно, тільки покажу дещо. Ось цю шляпу я ще сумнівалась, брати чи не брати, але я все ж таки вирішила, що вона мені подобається. Так, тут шкаф Софійки. Він поменше. Так, бо у Софійки поки що не так багато речей, але можливо, можливо, колись буде ось такий великий, як у матусі. Так, ну добре. Тут ось комбінезончики та ось костюмчик, у якому Софійка буде ходити у садочок. Так, ще піжамка у садочок, там ще жилеточка висить, та це костюмчик. У неї два костюмчика. Футболочка з шортиками та кофтинка з штанями. Далі тут її кросівочки, ну це її взуття. Так, тут коврик, можна займатися, а можна просто так.
Ну, якось так ось прикольно просто. Мені просто сподобався цей коврик. Я його взяла на одній з старих локацій. Так, тапочки Софійки. Просто вже звикла, що в мене завжди, майже завжди, в принципі, просто звикла вже до Алісочки. Ось вона. Куди тільки вона провалюється, я не розумію, чесно. А ось просто я вже звикла, що називати її Аліса. А це нова сімейка Софія. Я про цю сімейку, гадаю, ще буду знімати, бо треба ж зняти, як з'явиться у них синочок. Так, ну добре, давайте приберемо. Так. А тут коврик, це ліжко матусі, це взагалі матрац. Ну добре. До речі, якщо ви не намаститесь кремом, то ваш персонаж обгорить. Так, тут кішечка. Верніш, це котик. Його звати Мурко. Так, познайомтесь. Так, тут ще подушечки. Це ліжко Софійки, як ви зрозуміли. Свічечка, кактусик. Та, та столик, куди матуся кладе телефон. Як ви зрозуміли, то свічки матуся сурово забороняє Софійки зажигати. Добре. В принципі, вони дуже гарно гладять. Тут така ось підставочка. Тут планшетик, карточка. А це ось подарунок для Софійки. Так. І також, звичайно, подарунок. Це ось матуся купила собі наряд. Дуже гарний. Так, ну, в принципі, давайте ще. Ой. Подарунок Софійки. Куди? Так, зараз тільки все поставлю. Так, ну я вже все поставила нарешті. Так, тут ось ватні диски. Диски. Тіні, кисточка, рушник на голову. Там ще розчіска. Ось цей крем та гігієнічна помада. У мене у реальному житті дві гігієнічні помади. Так, ну добре. Тепер ходімо, звичайно, дивитись нову колекцію в естетичному магазинчику. Так, ходімо.
До речі, я хочу вам сказати. Ой, у мене щось колекція з'явилася. Ну, я вже заходила, звичайно, сюди, бо я побачила вивіску. Зараз трошки перезайду в цей магазинчик, потрібно тільки інтернет включити. Так. Зараз інтернет загрузиться. Все. Бо без інтернету чомусь не показано нової колекції. Це, якщо чесно, мінус. Сподіваюсь, вона зараз... Ні, вона чомусь не з'являється. Ну, давайте тоді, в принципі, можна переобновити локацію. Бо мені потрібно цей подарунок. Цю колекцію дістати. Ні, вона чомусь знову. Ну добре, давайте я зараз перезайду у гру та повернусь. Так, ну я перезайшла і дивіться, нарешті у мене з'явилася нова локація. Якщо чесно, то я, я от коли дивилася нову локацію, ну, нову колекцію, тобто мені не дуже сподобалась кофтинка. Так, зараз. Чомусь немає тут маєчки, ну добре. Ось, наприклад, ось цю маєчку. Добре, давайте зараз просто я просто примірю усю колекцію. Колекцію. Та покажу вам, як можна сочетати цей образ, якщо вам не подобається кофтинка, як і мені. Так, ну, я все, в принципі. Дуже гарна дівчатка, але мені не подобається кофтинка. Ось ця ось. Наче все добре. Але мені подобається. Ну, це просто моя думка. Я не хочу нікого образити. Так, ну, мені просто не дуже подобається ця кофтинка, мені вона не... Мені здається, потрібно, що татусю вона більше. Ось, дивіться. Дуже гарно, до речі. Все, він буде у цій кофтинці ходити. Так. А ось так ось мені подобається. Напевно, так і буду проводити випуск. Так, ну давайте тепер нарешті дивитись подарунок. Його я ще не дивилася. Так, улюблена наша. Дивіться, як багато подаруночків.
Якщо чесно, мені він схожий на холодильник. Ось я не розумію, чому, але можливо, це буде холодильник. Ну, просто подивіться. Так, ну добре, давайте тоді, якщо це мені нагадує холодильник, підемо у той самий будиночок. Так. Тут ось. Ой. А що тут робить це? Його стільки ну не було, коли я знімала рум-тур. Ну добре. В принципі, бантик мені цей подобається. Так, а кому я передала подарунок? Щось в мене пропав подарунок. Я не розумію, якщо чесно. Давайте я ще раз спробую. Так, дивіться! Що це таке? В мене пропадає, коли мій персонаж його бере. Це трохи не дуже, якщо чесно, приємне. Ну, добре. Давайте тоді в спа-салоні. Ну, тоді, поки не пофіксили цей баг, доведеться, друзі, тільки тут відкривати цей холодильничок з косметикою. А я так хотіла його у той будинок принести. Мені він подобався, як... Він просто мені якийсь шкафчик або холодильник. Так. О, дивіться, як масочка. Так, диск. І... Так, мені подобається рожеві масочки. О. Це з трояндою, це якась, це якась рослина чи що? Це дивіться, з, зі запахом меда, що? Прикольно. Давайте. Прикольно, чесно. Так, що тут? Ага, це якась ма... Це якийсь кремчик.
Ну, шкода тільки, що ми не можемо це, це, в принципі, перенести з локації в локацію. Ну, в принципі, гарно все. Давайте я ще раз спробую. Можливо, зараз вийде. Так, ні. Чи так? Ні, дивіться. Але зато у нас є сцени з минулого обновлення. Так, до речі, хочу вам сказати, сьогодні вийшло відео про обновлення, де з'явилася ця сцена. Я хочу вам сказати, я просто зняла це відео у п'ятницю, але в мене не вийшло його загрузити, тому відео вийшло тільки сьогодні. Ну, на цьому все. Шкода, звичайно, що ту коробочку не можна заносити. Штани тільки тут щось роблять. Добре, на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам будинок, подарунок та нова колекція. А я буду завершувати. До побачення!